Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. А у грецькому місті Патри проходив цьогорічний чемпіонат світу з таїландського боксу. За першість боролися бійці понад із сімдесяти країн. А в складі збірної України виступав і криворіжець, який показав дуже гідний результат. А тому саме про цей чемпіонат світу та про його призове місце наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми і поговоримо з Ростиславом Герасименко, віце-чемпіоном світу з таїландського боксу, та Іваном Зінченко, заслуженим тренером України. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Вітаю.
Ростислав, вітаю тебе з цим почесним зайнятим місцем, тому що це дійсно щось вражаюче, це дійсно щось круте. А, тому а, таке питання, можливо, неординарне, так, перше. Як ти сам оцінюєш свій виступ на цьому чемпіонаті світу?
Ну, оцінити його на сто відсотків не можу, е, тому що це не золото. Ми завжди прагнемо е, на золоту медаль. Але скажу, скажу так, що другим місцем теж задоволений. Е, було проведено багато е, праці. Е, провів я на цих змаганнях п'ять важких поєдинків та ну, в фінальному бою поступився трохи. Але ми робимо висновки, працюємо з тренерами, робимо аналіз та йдемо далі.
Так, чудово, пане Іване, задоволені ви чи ви результатом?
Звісно, результат дуже високий, але, як сказав Ростислав, ми завжди прагнемо бути першими, от, але не вішаємо, як то кажуть, носа і е, робимо висновки і йдемо далі, йдемо далі, щоб досягати першого місця.
Тобто зупинятися ніхто не, не збирається, йдемо далі, так?
Звісно, звісно, у нас ще попереду чемпіонат Європи, тому
Звісно.
Так, чудово.
працюємо.
Ростислав, що для тебе означає стати віце-чемпіоном світу?
Скажу так, що для мене всі медаль, кожна медаль, за нею стоїть важка праця. І за цією теж не виняток. Перед цими змаганнями ми поїхали за місяць до змагань на батьківщину таїландського боксу, в Бангкок, у, ну, в Таїланд, у місто Бангкок. Там проходили тренувально-підготовчі збори. Кожен день у нас було по три виснажливих тренування.
Угу. А які складнощі зустрічались на шляху підготовки до цього чемпіонату?
Та, як сказати, багато складнощів. Це, ну, прежде всього, треба мотивувати себе у голові, тому що це дуже складно морально та фізично, по три тренування в день.
Але коли ти знаєш ну, свою кінцеву ціль, до котрої ти е, стремишся, то воно легше становиться.
Угу. А п'ять поєдинків ти провів, ти сказав, так?
Так, так, так.
А який би з них е, ти відзначив і який тобі запам'ятався, можливо, найбільше?
Відзначити, ну, тут кожен поєдинок можу відзначити, тому що кожен з цих суперників хотів перемогти, кожен бій був як останній, всі боролися, але ну, такий, що можу відзначити, це в мене був реванш. В одну четверту я боксував з французом, це мій такий товариш по рингу, з ним я у прошлому році боксував на чемпіонаті світу з кікбоксингу у Португалії, там, де я йому програв. І тобто цей бій треба було забирати.
Тобто він був принциповим для тебе, так?
Так, так, так. Не було, да, шляху назад. Тільки перемога тут повинна була бути.
Так. А, пане Іван, як би ви оцінили рівень конкуренції між бійцями на цьому чемпіонаті?
Е, ну, рівень змагань взагалі дуже високий. Е, ми спів, е, йде співпраця між федерацією, Національною федерацією таїландського боксу ІФМА та Федерацією кікбоксингу ВАКА. Тому хлопці можуть приймати участь як з кікбоксингу, так і з таїландського боксу. От, Ростислав завжди хотів спробувати себе в таїландському боксі. Зараз поїхали, побачили, що рівень цих змагань дуже високий, тому і, і, і змагань, і суперників дуже високий. От, недаром зараз в Парижі таїландський бокс буде показовим видом спорту, і це багато значить.
Угу. Тобто раніше, так зрозумів, Ростислав, ти займався іншим, так? Е, іншими видами боксу.
Ну, кікбоксингом, так, так.
А чим тебе привабив таїландський бокс?
Таїландський бокс – це бій, як то кажуть, восьми конечностей. Це там, де можна клінчувати, це боротьба у стійці, бити колінами та ліктями.
Угу. А, чому е, кікбоксинг, так? Е, чи ти продовжуєш займатися кікбоксингом?
Так, я там і там.
Тобто ти і там, і там?
Так, так, звісно, звісно.
Угу. Як вдається поєднувати?
Дуже легко. Ми такі, що ми туди поїхали, адаптуємось, да, дуже швидко.
Адаптуємось, так? Так, чудово. А, чи відчував ти підтримку команди під час е, змагань?
Звісно, звісно. Підтримка була дуже сильна, як і моєї команди, команди Барс, тренерів, так і збірної України.
Чудово. А які твої плани на майбутнє, пов'язані з цією спортивною дисципліною?
Ой, плани на майбутнє – стати чемпіоном світу, як то кажуть, чемпіоном Європи, а далі вже професійна кар'єра.
Так, пане, а ви як тренер, так? Чи бачите ви потенціал Ростиславу того, щоб він став уже, як він сказав, професійним бійцем?
Ну, ми зараз ще поки в любителях. І хоча це не заважає приймати участь, в правилах не заперечується паралельно приймати участь і в професійних поєдинках. Ростислав вже приймав також участь і в період підготовки в нього проходив до чемпіонату світу, він проводив професійний свій дебют, скажімо так. От, тому, якщо буде можливість виступити і серед професіоналів, ми завжди тільки обома руками за.
Так, чудово. А, також сказали, що зараз іде підготовка до чемпіонату Європи, так? Де він буде проходити? Коли він буде проходити?
Чемпіонат Європи буде проходити в Косово у листопаді. Підготов, підготовчий процес ще не почався, тому що ми тільки приїхали, і в них йде реабілітація і відновлювальний, ну, так, період, скажімо так. Ну, от, а вже після цього будемо готуватися і вже строїти плани. Поки, поки відпочиваємо, поки е, не тільки тілом, але й думками відпочиваємо від е, спорту, від, від нашого, ну, від наших змагань, скажімо так.
Угу. А, окрім чемпіонату світу, чемпіонату Європи, можливо, якісь паралельно проходять в Україні змагання, що можемо, можливо, щось можемо анонсувати, так?
Так, звісно, можем, ми можемо поділитися такою інформацією. У нас от сьогодні тільки приїхали два наших спортсмени з Кубку світу з кікбоксингу, от, який проходив у Будапешті. Вони зайняли призові місця також. Це Олег Безп'ятий, Еміль Мехтієв. От. Також на наступному тижні вже з підростаючим поколінням ми їдемо на турнір найсильніших тайбоксерів, який буде проходити в місті Одеса. От, там буде формуватись склад до юніорської збірної, яка буде також приймати участь у чемпіонаті світу. Після цього відправляємось у Болгарію, де буде проходити перший етап підготовки до чемпіонату Європи з кікбоксингу. Там тренувальний, тренувальний збір буде.
Тобто графік насичений.
Так, тому графік насичений, не випадаємо з обойми жодного дня. Також відносно цього будуть у нас двадцятого Липня у Києві е, професійні е, поєдинки, там професійний турнір Hard Combat. І ще багато, багато можу іншого так.
Багато чого іншого, я так розумію.
Тому завжди в обоймі, завжди е, працюємо, як то кажуть, не покладаючи рук. Це е, хлопці, які приїхали з чемпіонату, у них зараз відновлювальний період, але у нас же, е, як то кажуть, кузня чемпіонів. <laughs> Тому одні приїхали, а інші вже готуються до наступних змагань.
Тобто робота йде цілодобово і постійно, я так розумію.
Постійно, постійно, постійно.
Ростиславе, підсумовуючи вже нашу розмову, так, твої поради молодим боксерам, молодим кікбоксерам, так, щоб добитись таких результатів, як добився ти.
Е, Звісно, що можу порадити це йти до своєї цілі, не зважаючи на всі трудності, які будуть вас зустрічати, та все у вас вийде.
Чудово. Ну що ж, а я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і ще раз привітати тебе з цим спортивним досягненням і побажаю тобі побільше успіху.
Дякую.
Дуже дякую. Вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і в гостях у нас були віце-чемпіон світу з таїландського боксу Ростислав Герасименко та заслужений тренер України Іван Зінченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.